В одному з торгівельних центрів російського Владикавказу пролунали вибухи. Росмедіа писали, що причиною пожежі в торговельному центрі нібито став вибух побутового газу, унаслідок чого поранені дев'ять або десять осіб. Зараз російські ЗМІ пишуть про новий вибух у місті та атаку Б П Л А. Згодом глава Північної Осетії Сергій Меняйло заявив, що виїхав у район торгового центру, де сталося загоряння. За його словами, на місці розгорнули оперативний штаб, працюють правоохоронці та рятувальні служби.
І спецпредставник Трампа із питань України та Росії Кіт Келлог розкрив головне табу у питанні мирної угоди між Україною та Р Ф. Так, в ефірі Fox Business він заявив, що обраний президент США не допустить повторення мінських угод, які з тріском провалилися. Як зазначив посадовець, республіканець справді закінчить війну у недалекому майбутньому. Раніше стало відомо, що спецпредставник новообраного президента США збирається відвідати Київ вже у січні. При цьому він буде не проти зустрічей у Москві, якщо його на них запросять.